Всім доброго дня! Сьогодні привезли одне з найцінніших добрив, без якого немає врожаю, звичайно. Хоч які ви мінеральні добрива, хоч які сидерати, звичайно, без гною, перегною врожаю нема. На що привезти гній, перегній, він виходить золотий, але що робити? Без органічної складової рослини нормально не можуть рости, мікроорганізмам потрібна пожива в ґрунті, тому для гарного врожаю гній необхідний. Дуже часто в коментарях мене питають, якою органікою ми підживлюємо. Ми переважно беремо перегній, це старі курячі перегній, або от нас зараз цього року це змішаний, мені здається, тут і коров'ячий, і кінський, все на купу. Але відео не зовсім про перегній. Зараз вам розкажу про що. Про що в нас відео? У нас завершення вже сезону, ми вже садили, боролися за врожай, збирали. Всі ми молодці, гарно справилися. Тому для своїх глядачів хочу зробити такий маленький антистрес. В кінці сезону невеличку таку розвагу вам зроблю, маленький конкурс. Хто вгадає вартість перегною цього, що ми привезли, надішлю подарунок поштою, ну, звичайно, по Україні. Які умови? Ви просто в коментарі до цього відео прописом, тобто, наприклад, 2000 гривень, пишете 2000 гривень, не цифрами, а прописом. Пишете вартість цього перегною, і я з цих коментарів в п'ятницю, думаю, що вечором, підіб'ю підсумки по одному коментарю. Більше не пишіть, не зловживайте. Якщо від одної людини більше буде, ніж один коментар, я заблокую, я не буду гратися. Тому тільки один коментар прописом, без цифр. І зараз вам покажу, що отримає переможець. Так, що обіцяю надіслати переможцю. Думаю, що на майбутній сезон трошки вас підготую. Значить, фундазол гарно для знезараження від корневих гнилів, один з найкращих препаратів. Кальцій, хелатин кальцій, дерева, помідори, перці, листові обробки, борна кислота, незамінна по щодо бору. Далі від леди буде гель кальцій плюс, класне добриво. Це для позакореневого підживлення, вам хватить на цілий сезон. Парацельс від хвороб, експрес відновлення для зняття стресу, вітаміни для рослин. Значить, майстри, це будуть різні формули, 5, 17, 28. Так, 22, 8, 16 і 25, 15, 15. Тут можна їх використовувати для різних рослин. От, наприклад, там полуниця, огірок, тут баклажани, помідори, а можна використовувати чисто по формулах. Я використовую їх по формулах. Наприклад, коли мені треба менше азоту, більше фосфору і більше калію, я використовую цю формулу.
Так, далі. Це буде добриво для клумб, для квітів, плантатори для листового підживлення. Теж різні формули я взяв. Так, яка в нас формула? 30, 10, 10, 5, 15, 45 і 20, 20. Один пакетик розводиться на 10 літрів води і обробляється у відповідний період. Далі буде добриво від Grogreen 5 Terra. На початку вегетації, коли ви посадили тільки рослини, це незамінне добриво. Тут 44 фосфору, саме краще добриво. Фунгіциди Stark, Sky. Stark для помідорів дуже гарно, Sky для дерев, винограду. Ardis – один з найновітніших від шкідників, значить зав'язь, бурштинова для кореневої системи, калій мах на осінь зараз, значить сотка для петуній, софіній, пеларгоній буде вам, і суперфосфат зараз незамінне добриво. Таку посилку зладную для переможця. Посилка получиться досить гідна, тому добре подумайте, який варіант написати. В п'ятницю, думаю, що або таким відео, або коротким відео я визначу переможця. Пояснюю, що адрес, даних своїх ніяких в коментарях до Ютубу ви не пишете. Я напишу, що ви виграли, і ви напишете мені у Viber на мій номер телефону. Тоді будемо спілкуватись по Viber. Такі умови. Думаю, що всім ясно. Всім бажаю успіху!